Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар на акумуляторі від компанії BREVIA. Артикул даного ліхтаря 11350. Постачається в фірмовій упаковці ліхтар. Всередині у нас знаходиться сам ліхтар, дріт живлення і гарантійний талон. Ліхтар ось такого типу, soft-touch пластику з вбудованим акумулятором на 2000 мА. Є основний ліхтар, ось такий, і додатковий. Кнопка вімкнення додатково знаходиться зверху. Два види кріплення: магнітне і на гачку. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, біля 300 тисяч люмен. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, біля 3 годин. Давайте вимкнемо світло і вімкнемо сам ліхтар. Ось так він освітлює. Біле світло широким кутом освітлення. Це основний ліхтар. І ось так освічує додатковий ліхтар. Роз'єм зарядки знаходиться з тильної сторони. Також при купівлі на даний ліхтар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.